Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Нещодавно один глядач написав нам повідомлення, і він попрохав, щоб ми це виклали в наших відео на YouTube каналі. Він сказав про те, що в Україні приймається безліч законів. І бувають такі моменти, що закони, вони суперечать дійсності. Тобто вони ще гірше по відношенню до того, що було раніше. Як це сприймати? Та дуже просто. Не треба переживати стосовно законодавства, бо законодавство в Україні не вдосконалене. Ми про це неодноразово казали на нашому каналі. Я хочу вам одну цитату прочитати, один момент стосовно законодавства. А питання стосується в простому. Скільки чинних законів в Україні? Хто про це знає? Скільки їх? Понад 1 мільйона. 1 мільйон нормативно-правових актів в Україні за різними даними на сьогодні. Це питання було обговорено ще в 2023 році, та спікер українського парламенту назвав це юридичною катастрофою, як для правотворців, так і для звичайних громадян. Адже часто на практиці один документ суперечить іншому. Тобто ми маємо розуміти, що законодавство не вдосконалене, і ми неодноразово з вами про це казали, як на місцевому рівні казали, і відповідно казали навіть з прикладами відповідними, що навіть в Конституції України є статті, які не відповідають дійсності. Тобто законодавство в Україні не вдосконалене. Його треба в першу чергу аналізувати нам, як громадянам України. Аналізувати, розуміти, що означає той або інший закон для життя громади, для життя громадян. І відповідно ми маємо знати свої права, свободи та обов'язки. Для того, щоб в будь-який момент ми могли захистити себе як громадян. Тому не варто ні на що звертати увагу стосовно законодавства, бо всі ми знаємо і розуміємо, що над законодавством треба працювати. А найголовніше, треба його аналізувати. Якщо б на місцевому рівні, як я кажу як приклад, якщо б на місцевому рівні робили аналіз законодавства, то, можливо, б не було таких моментів, як зараз є. Треба робити також аналіз законодавства на державному рівні. Тобто мають бути створені відповідні служби, фахівці в цьому питанні, які будуть тільки займатися аналізом законодавства. Для того, щоб не було, як сказав парламент України, спікер українського парламенту, юридичною катастрофою, як для правотворців, так і для громадян. Для цього треба робити ретельний аналіз. Цим треба займатися, для того, щоб привести в порядок законодавство України. Бо така кількість, понад 1 мільйону законів в Україні, це дуже велика кількість. Це навіть неможливо осягнути. Звісно, там буде нерозуміння в цьому законодавстві.
І один документ буде суперечити іншому. Тому, шановні глядачі, я вам дякую за це питання. Ми з вами дуже коротко обговорили стосовно законів. Ми маємо розуміти, в першу чергу, базове законодавство, бо від базового законодавства буде залежати все інше. А базове законодавство, ви знаєте, це Конституція України, це Закон України про місцеве самоврядування, це Закон України про статус депутатів місцевих рад, це Європейська хартія місцевого самоврядування. Тому давайте це вивчати, давайте це розуміти і робити аналіз законодавства, особливо тих законів, які не відповідають дійсності. Бо в Україні законодавство не вдосконалене. Я всім дякую за перегляд цього відео, шановні глядачі. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками, а ми далі рухаємось і будемо казати про місцеве самоврядування і не тільки. Всього найкращого.